Важливе питання про те, як годувати пацієнта, якщо він їсти не хоче. Значить, загалом ми не рекомендуємо так робити, але це правило воно більше працює для клінік, бо у нас є альтернативні методи, у нас є способи нагодувати тварину, не завдаючи їй важкого стресу. Але те, що це стрес, не забувайте. Тобто тваринам не подобається, коли в них штовхають їжу. Якщо вони не їдять, значить у них відчуття тошноти, поганого, відсутності апетиту, слабкості, їм не хочеться, і ви якби змушуєте їх, і вони через це можуть додатково стресувати, і стан навіть може погіршуватися. Тому треба оцінювати, там, чи є в цьому сенсі годувати, чи в цій ситуації сенс годувати, чи ні. Якщо ви вирішили, що так, а це буде ситуація, коли тварина, скажімо, вона виснажена, вона голодувала, і зараз вона в важкому стані, вона трохи піднімає голову, їй важко їсти, наприклад, але вона злизує корм, коли ви їй даєте його. Ну, це чудово. Тобто, якщо вона якось сама пробує злизувати те, що ви даєте, значить, скоріше за все, це буде успішно, бо вона буде і ковтати сама, і так далі. Проблема починається, коли вони самі не ковтають, тоді вони можуть, паштет цей він може піти в дихальні шляхи, вони почнуть кашляти, може початися пневмонія через потрапляння так би слюни і їжі в дихальні шляхи. Це максимально ми стараємось уникати, не годуючи тварин лежачи, не годуючи тварин, які знаходяться без свідомості чи в дуже такому зниженому стані свідомості. Для годівлі в більшості випадків ми візьмемо паштет Recovery, але не принципово якої марки, є там від Purina, є від Monjo. Ми використовуємось роялом, бо він один з самих таких нещільних. Він набирається в шприц, його можна не розбавляючи набирати в шприц. Ну і він, в принципі, зручний. І у нього зручне дозування. Це одна банка такого паштету на кота 5 кг на добу, якщо це здоровий кіт, скажімо, тобто не хворий, якому, можливо, треба більше, або менше, якщо він давно не їв, то не можна давати йому багато. Тому ключові моменти тут це примусова годівля – це стрес для пацієнта. Якщо вона нормально переноситься, пацієнт може ковтати самостійно, то використовуємо будь-який підходящий паштет, підходящого розміру шприци, не обов'язково не дуже маленькі, тому що це буде неефективно, і не дуже великі, бо ви будете впорскувати великий об'єм, там маленькій тварині, вона просто може знову ж таки аспірнути в дихальні шляхи.
І користуєтеся вже там рекомендаціями свого ветеринара по кількості корму, бо тут уже все індивідуально і краще порадитися, скільки давати і чого. Ну і ситуації, коли тварина не могла їсти через там те, що не було що, чи ще й по якимось причинам, тобто виснаження. Ми всі, в принципі, розуміємо, в чому основна проблема. Тобто, якщо тварина довго не їла, там, тиждень або більше, то швидке відновлення харчування призведе до її можливої загибелі. Тобто там перестроюються біохімічні процеси, які вже пробують адаптуватися до цього стану постійного дефіциту енергії, до постійного відсутності їжі. Ви різко міняєте ситуацію тим, що годуєте, і все летить шкереберть, і в організмі наступають важкі зміни. Щоб це профілактувати, таким тваринам, перш за все, перший час треба максимально надати воду. Вони мають пити воду, ви можете їм поставити підшкірну крапельницю, але це буде не дуже ефективно, бо вони зневоднені. В ідеалі встановити їм внутрішньовенний катетер і капати їх розчинами. У нас є рекомендація не годувати тварин, які сильно зневоднені, бо у них все одно кишечник там не працює, він позбавлений рідини, там все дуже сповільнено. І тому ми там спочатку стабілізуємо пацієнта, максимально відкапуємо його так, хоча б годин за 12, тоді пробуємо перші прийоми їжі організувати. Якщо у вас є можливість добре покапати пацієнта, опять же, не на якихось великих швидкостях, бо це може погано закінчитися, особливо для котів, яких часто хвороби серця є. Якщо ви можете покапати, краще спочатку хоча б пару годин покапати. Тобто в польових умовах це буде максимум крапельниця, ладно, пару годин це я загнув. Одна година, там, півтори години за них ви на швидкості, яка капається зазвичай по системі, вільєте достатньо або навіть забагато. Тому, але вводити багато їм не можна теж, тому що вони тривалий час в стані зневоднення, їм не можна швидко це вирішувати, треба поступово, невеликими об'ємами їх відновлювати і починати давати їм харчування з невеликої дози, тобто з якоїсь там четвертинки від їх там добової потреби. Добову потребу можна розрахувати або можна прикидувати там по банкам Recovery, це саме простий спосіб. Одна банка Recovery на 5-кілограмового кота – це його денна потреба в стані спокою. На цього бульдога на фотографії він важив би, напевно, кілограм 12 здоровий, а зараз він важить кілограм 7, 8. Тобто йому максимум 2 банки в день, це якби він був там зараз в хорошому стані. А якщо четвертинка від цього, то відповідно 0,5 банки на добу ви його максимум згодуєте. Починаючи зовсім трошечки і роблячи часті такі інтервали, тобто раз в годину, наприклад, даєте йому трошечки. І потім інтервали збільшуєте і кількість їжі збільшуєте. Організм звикає і він починає вже відновлюватися. Якихось додаткових, крім цього, там, препаратів чи ще щось, вітамінів, пробіотиків, все це дуже второстепенно. І у вас в будь-якому випадку я радив би вести консультацію з якимось там лікарем своїм, і якщо він скаже, що щось треба додати, то ви додасте.